Готуємо матеріали для іграшки та інструменти. Спочатку нам треба пофарбувати декоративні елементи з природних матеріалів. Це можуть бути горіхи, шишки. Фарбуємо спеціальною акриловою фарбою золотого відтінку. Тепер декоруємо дно нашої коробочки. Для цього можна використати мішковину чи будь-яку іншу тканину та клей-пістолет. Обрізаємо зайві частинки. Тепер декоруємо бокову стінку. Для декорування я обрала джутовий шнур, можна використати будь-які нитки для в'язання. На дні можна викласти додатково якісь узори. Край коробочки декоруємо кружевом і приступаємо до наповнення серединки. Використовуємо природний матеріал, гілочки декоративні, наші елементи пофарбовані. Можна додати шипшину, будь-які інші елементи природні, в даному випадку шматочок лимона. І це все прикріпляємо всередину коробочки. Для додавання зимового настрою можна додати декілька штучних сніжинок. Все, наша іграшка готова. Тепер залишилося її прикрасити лише бантиком зверху. Для бантика беремо декілька стрічок різнокольорових атласних і капронових. З них виготовляємо складний бантик, який буде включати і тоненькі смужечки, і широкі.
Готовий бантик прикріплюємо до нашої іграшки з допомогою клей-пістолету. Відрізаємо шнурочок для того, щоб іграшку можна було повішати на ялинку. Прикріплюємо виготовлене вушко. Для надійності та передачі блискучого вигляду бризкаємо лаком для волосся. З Новим роком!